Це ракета «Орешник» – сучасна система озброєння, яку запускають з масивної платформи 12 на 12. Вона ретельно спроєктована і має багатоступеневу конструкцію, яка дозволяє їй досягти орбіти за кілька хвилин. Але що відрізняє її від усіх інших? Ця ракета може розвивати гіперзвукову швидкість. Після досягнення цієї висоти вона переходить у стрімке падіння, прискорюючись до гіперзвукових швидкостей. Під час зниження обтічник ракети відкривається, випускаючи 6 високотехнологічних бойових блоків. Кожен блок оснащений мініатюрними двигунами в основі, які дозволяють їм маневрувати навіть під впливом гравітації. Це забезпечує зміну напрямку, що майже унеможливлює для ракети «Петріот» збити ціль. Усе це можна побачити у відео. Конструкція ракети включає три різні етапи. Перший етап складається з мобільних двигунів, які забезпечують рух ракети. Вони заповнені твердим паливом. За ним друга ступінь, за якою йде третя та фінальна ступінь, яка містить 6 бойових блоків, кожен зі своїм двигуном. Така конструкція дозволяє ракеті доставляти потужний заряд на великі відстані з дивовижною точністю. Ракета має стартову вагу до 50 тонн і корисне навантаження у вигляді бойового заряду вагою більше 1 тонни. Орешник має дальність польоту від 4 до 6 тисяч кілометрів, що в теорії дозволяє йому вражати цілі по всій Європі. Що особливо цікаво, ця ракета оснащена бойовою частиною з можливістю індивідуального націлювання на кілька окремих цілей МІРВ, яка дозволяє розгортати близько 6 бойових блоків. Ці 6 бойових блоків нібито базуються на американських розробках, хоча більшість технічної інформації є засекреченою, але ось що нам відомо. Ракета запускається з самохідної платформи, оснащеної 12 колесами з обох сторін, що забезпечує значну мобільність. Транспортно-пускова установка підтримує метод холодного старту. Що таке система холодного старту? Це тип запуску, при якому ракета відкидається з пускової труби чи контейнера за допомогою початкового вибуху стиснутого газу або невеликого заряду вибухової речовини перед запуском основного ракетного двигуна. Цей метод відрізняється від гарячого старту, як у систем САД чи Петріот, коли основний двигун запускається ще всередині пускової труби чи контейнера. Метод холодного старту зменшує зношення пускової установки і мінімізує ризик виявлення місця запуску. Крім того, транспортно-пускова установка оснащена сучасною гідравлічною системою для стабілізації та точного вирівнювання ракети перед запуском, що забезпечує точну траєкторію польоту.
Система також має захищені комунікації та командні канали з російськими стратегічними ракетними силами, що дозволяє координувати вогневі місії. На передній частині блоків повторного входу розташовані детонатор і носова частина, які мають вирішальне значення для аеродинамічних характеристик і функціональної роботи. Безпосередньо за носовою частиною знаходиться контактний сенсор разом із системою зведення та детонування. Ця система забезпечує готовність бойового блоку до детонації в правильний момент при досягненні цілі. Позаду розташований відсік для бойового заряду. Цей відсік може вміщувати ядерний заряд, що робить блок потенційним інструментом для стратегічного стримування або нападу залежно від цілей. Однією з ключових особливостей блоку повторювального входу є його здатність маневрувати і змінювати напрямок руху на надзвичайно високих швидкостях. Для цього блок оснащений двома обертальними соплами, розташованими у певних точках конструкції, і генератором газу для обертання, який забезпечує необхідну тягу для таких точних маневрів. Система наведення відіграє вирішальну роль у забезпеченні досягнення цілі. Це можливо за допомогою антени ГЛОНАСС, яка використовує супутникову навігаційну технологію для точного наведення до пункту призначення. Розгляньмо, як це працює. Політ ракети починається із запуску двигуна першого ступеня, який виштовхує її із шахти. Приблизно через 60 секунд після запуску перший ступінь відділяється і запалюється двигун другого ступеня. В цей час захисна оболонка ракети скидається. За 180 секунд після запуску двигун другого ступеня вимикається і транспортний блок від'єднується від ракети. Він маневрує, готуючись до розгортання бойових блоків. Коли він віддаляється, блоки від'єднуються. Завдяки високій параболічній траєкторії фінальний ступінь падає із гіперзвуковою швидкістю близько 11 махів. Ці блоки використовують обертальні сопла для коригування траєкторії. Нарешті ядерні боєголовки детонують, створюючи повітряний або наземний вибух залежно від вимог місії. Що особливого у міжконтинентальній балістичній ракеті? Швидкість відіграє ключову роль у її ефективності. Чим швидше рухається ракета, тим швидше вона досягає цілі. Після запуску ракета піднімається у верхні шари атмосфери, де летить на високих висотах, а потім різко спускається до цілі. У критичних ситуаціях навіть кілька секунд можуть визначити успішне перехоплення або катастрофічну шкоду.
Якщо подивитися на дальні польоти, ось як це відбувається. Балістичні ракети рухаються за характерною параболічною траєкторією. Коли ракета знову входить у нижні шари атмосфери, вона може значно прискоритися, набуваючи величезної кінетичної енергії. Ця енергія не лише відображає її руйнівний потенціал, а й підвищує здатність до маневрування під час польоту. Таке маневрування дозволяє бойовому блоку ухилитись. Це можна порівняти із захисними маневрами, які ускладнюють перехоплення. Ця маневреність створює значну проблему для передових систем захисту, таких як українські і американські ракети «Петріот», розроблені для виявлення, відстеження і нейтралізації загроз із певною швидкістю. «Петріот» не в змозі розрахувати і вразити ракету, яка рухається зі швидкістю гіперзвуку і змінює напрямок. Захисні системи повинні не лише реагувати швидше, а й передбачати і нейтралізувати маневри в режимі реального часу. Ось чому ця ракета є особливою для російських збройних сил. Щоб краще це зрозуміти, порівняємо «Іскандер» із міжконтинентальною балістичною ракетою. Аналізуючи траєкторії, швидкість, дальність і призначення, «Іскандер» рухається за квазібалістичною траєкторією, поєднуючи характеристики балістичних і крилатих ракет. На відміну від традиційної балістичної ракети, «Іскандер» може маневрувати під час польоту, непередбачувано змінюючи свій шлях, щоб уникнути перехоплення системами ППО. Крім того, «Іскандер» летить на значно нижчих висотах, що ще більше ускладнює його перехоплення звичайними системами захисту. У свою чергу, балістичні ракети рухаються за високою параболічною траєкторією, яка складається з трьох етапів. Під час фази прискорення ракета набирає висоту. На середньому етапі вона рухається через космос, здебільшого без прискорення під впливом гравітації. На фінальному етапі ракета знову входить в атмосферу, швидко спускаючись до цілі. Якщо говорити про швидкість, то як балістичні ракети, так і «Іскандер» можуть досягти гіперзвукових швидкостей. Традиційні балістичні ракети зазвичай перевищують швидкість у 5 махів, але, за словами Путіна, «Орешник» може досягати 11 махів під час повторного входу в атмосферу, що робить їх важкими для перехоплення. «Іскандер» також здатний досягати гіперзвукових швидкостей у межах від 5 до 7 махів. Здатність цих ракет – ще одна ключова відмінність. Міжконтинентальні балістичні ракети розроблені для екстремальних дистанцій, що перевищують 5500 кілометрів або близько 3417 миль, що робить їх ідеальними для глобальних стратегічних ударів. «Іскандер», в свою чергу, є ракетною системою ближнього радіусу дії з дальністю від 500 до 700 кілометрів. Це залишає його в категорії ракет короткого радіусу дії, що більше підходить для використання на полі бою. Нарешті, призначення цих ракет демонструє їх принципові відмінності.
Балістичні ракети, особливо міжконтинентальні, є стратегічною зброєю, створеною для ударів на великій відстані і для впливу на хід глобального конфлікту. Іскандер, навпаки, є тактичною системою, оптимізованою для використання на полі бою. Його розроблено для ураження ворожих систем ППО, командних центрів та інших важливих об'єктів у локальних конфліктах, що робить його універсальним та високоточним інструментом для регіональних операцій.